Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на мій український історичний ютуб канал Егор Кравцов, тому що зараз ви узнаєте, звідкіля російські шахеди і герані попадають на Західну Україну. Я вам покажу зараз коротко маршрут, по якому російські шахеди, вони ж і герані, попадають на Західну Україну. Ви ніколи не задумались, яким маршрутом вони йдуть. Як вони падають на Хмельницьк, як вони падають на Рівне, на Луцьк. А я покажу, по якому маршруту. І скажу головне, звідкіля їх запускають. Подивіться. Це Дністер. Каньйон Дністра. Дністровський каньйон. Саме по ньому йдуть російські шахеди герані. Розрахунок дуже простий. Подивіться, будь ласка, який глибокий Дністровський каньйон. Над водою вночі під ранок в тумані йдуть російські шахеди. Вирнають вони десь за Могилів-Подільськом, потім проходять Сокирянщину, Чернівецьку область, далі по Дністровському району, по Дністру до Кам'янця-Подільського. Над Кам'янцем-Подільськом йдуть вгору і згори пікірують, пікірують, падають на Хмельницьк, Рівне, Луцьк. Чому вони йдуть по Дністру, по каньйону Дністра? Правильно, ви вже самі догадались. Каньйон глибокий. Подивіться, який глибочезний каньйон. Вони йдуть над водою, зверху прикривають їх скали, низько над водою. Реби українські не беруть. Класика. Уже весною дві тисячі двадцять третього року, як я не помиляюсь, один шахід, шахід, шахед, герань упав у нас на Сокирянщині. Половину його розібрали, начебто, до приїзду поліції, і навіть стирив один селянин мото, е, мотор шахеда. Потім, правда, його начебто відніс в поліцію, тому що зрозумів, що на мотоблок чи на «Жигуль» мотор від шахеда не поставиш, злетиш. Але саме головне про те, вибачте, сиро. Саме головне про те, е, зараз я вам розповім, звідкіля шахеди летять на Західну Україну. Кажуть, з Криму. Ні, не з Криму. З Придністров'я. Так. У мене є певна інформація від конкретних джерел, не тільки, ну, коротше кажучи, від своїх інсайдерів, що перед війною якимось чином російські шахеди і герані через територію України були завезені в Пе Ем Ер. Перед війною контрабандою були завезені. Якимось чином, питання не до мене, а до наших правоохоронців.
І з території Подністров'я, по-українськи Придністров'я, з території Придністровської Молдавської Республіки, яка є фактично базою російської чотирнадцятої армії на даний момент, де царює Федеральна служба безпеки і Головне управління розвідки Російської Федерації, саме з Придністров'я шахеди запускаються по Дністру, тихенько йдуть легенько в темноті, в тумані, вночі під ранок по гирлу Дністра, Вінницька область, Чернівецька область, за Кам'янцем виходять вгору і падають на Хмельницьк, Рівне, Луцьк. Бачите, розкрив я таємницю російських загарбників-окупантів. З Придністров'я вони шахеди запускають. Не з Криму. З Криму вони б не долетіли, їх би збили. Шахед деренчить, він би не додеренчав аж до Хмельницька. А їх не збивають, тому що їх не збивають, тому що, тому що, тому що їх не збивають, тому що запускають їх з Придністров'я, низенько над Дністром по маршруту, а тут є радіомаяки. Я думаю, що по всьому маршруту над Дністром є радіомаяки, які встановили ще до війни росіяни. Кажуть, до війни росіяни встановили багато радіомаяків на території України. І от по цим радіомаякам з Придністров'я шахеди йдуть по Дністру. Вінницька область, Чернівецька область виринають над Кам'янцем-Подільським Хмельницької області і падають на Західну Україну. Питання, як вони попали на Придністров'я шахеди, хто їх провіз, чи через територію, чи через територію України, чи через Молдову, не до мене, до наших право, ліво, середніх охоронців. А я, український історик Ігор Швець, уже другий рік займаюся обороною своєї рідної Сокирянщини Чернівецької області. В той час, як влада, право, ліво, середні охоронці знімають налічки з банкомата, покупляли здоровенні джипи, будують трьохповерхові будинки і косять на контрабанді нелегалів через україно-молдовський кордон мільйони доларів. А я на своєму старенькому «Жигулику» виїжджаю пішки по скалам, по ущелинам, деруся. Працюю, працюю, тому що <clears throat> хлопці тримають на фронті тил, хлопці на, на, хлопці на фронті тримають фронт, а я один на Сокирянщині тримаю український тил. Слава Україні, смерті ворогам! До нових зустрічей!